Друзі, привіт! Магазин VELOMAXIMUM крапка ком крапка ю а. Сьогодні в нас на огляді велосипед DISCOVERY RIDER. Велосипед може бути на двадцять четвертих колесах, на двадцять шостих колесах, на двадцять сім і п'ять колесах та на двадцять дев'ятих колесах. Обладнання у них абсолютно однакове, також однакові рами, відрізняється тільки розміром. У кожного розміру колес є свої розміри рами. Більш детально зможете подивитися на сайті. Також є різні забарвлення. Велосипед на стальній рамі. Так виглядає рама. Як бачите, на більшому велосипеді все аналогічно. Так, ми для прикладу взяли самий маленький на двадцять четвертих колесах і самий великий на двадцять дев'ятих і ще й на двадцять першій рамі. Щоб ви бачили різницю в розмірах. На велосипеді встановлений стальний винос, висота руля регулюється. Також на рулі ми бачимо моноблоки три на сім. Так виглядають. І м'які гумові гріпси. Вилка у велосипеда стальна. Покришки бренда Compass з універсальним протектором. Ширина два десять, в незалежності від діаметра. Подвійні алюмінієві обода. Втулки стальні, вони на ексцентриках. І дискові механічні гальма. Розмір ротора і переднього, і заднього по сто шістдесят міліметрів. Ведуча пара тут Discovery. Вона стальна на три зірки. Каретка картридж під квадрат. Так виглядає на двадцять дев'ятих. На двадцять дев'ятих, двадцять шостих, двадцять сьомих будуть сто сімдесяті шатуни, а на двадцять четвертих сто п'ятдесят другі.
Перемикач передній Sunrun. Задній перемикач також Sunrun. Так виглядає. І тріщітка на сім зірок того ж самого бренду. Задня втулка вже на гайках. Так виглядають задні гальма. Ідентично і на других колесах. Сидіння тут брендоване під Discovery, такої середньої ширини. Трохи більше на двадцять шостих, на двадцять дев'ятих і двадцять сьомих колесах, ніж на двадцять четвертих. Ну, такий гарний велосипед. Велосипед бюджетний. От. Зможете його придбати в нас в магазині з безкоштовною доставкою по Україні, наложеним платежем або оплату частинами і так далі. Вам дякую, що подивились, і до скорих зустрічей.